Щоб закликати всіх киян, закликати світову спільноту, просто оговтатись і подивитися, що робиться з нашим історичним Києвом. А історичний Київ просто руйнується шайкою бариг, які руйнують історичні будинки під видом реконструкції, муруючи висотки, висотки і висотки, і торгівельні центри. Також прекрасний Андріївський узвіз з архітектурними шедеврами. Охоронювана зона номер 1 міста Києва зараз піддається також атаці злобудовників. Будинки прекрасні, історичні, зараз перетворюються на якісь монстри. Ми побачили такий монстр, це театр на Подолі. Ви можете сьогодні підтримати громаду Андріївського узвоза, всіх киян, підписавши звернення до ЮНЕСКО. На цьому тижні в Києві працює місія ЮНЕСКО, але, на жаль, від нас цю місію ховають. Ми не знаємо, де ці представники, оскільки Міністерство культури їх зустріло і десь їх там возить по місту, щось їм розповідаючи і не даючи можливість спілкуватися з киянами, які знають ситуацію, які виходять кожного дня боронити історичний Київ. Якщо б ці люди не виходили, якщо б ви не виходили, мої шановні, то вже б Михайлівська площа, як обіцяв Спасібко, замісник Кличка, була б забудована паркінгом ще в минулому році. Але дякуючи тому, що є люди, які люблять це місто, які усвідомлюють себе представниками великої і гордої нації, це місто ще існує. І ми зробимо все можливе, щоб наші нащадки побачили ще красу, яку ми їм залишимо. Тому що перед нами люди, вони змогли залишити, змогли зберегти Софію Київську, Михайлівський собор, узвіз Андріївський. І наша місія в цьому житті – це зберегти ці надбання історичні. Я вже казала, що зараз те, що відбувається в Києві, можна порівняти з гібридною війною. Тобто купка людей, які не розуміють, що таке історія, або розуміють, але свідомо її знищують. Вони розгорнули цілі військові дії проти нації, проти українців, знищуючи все, знищуючи те, що є красою і гордістю нашого міста. Сьогодні ми зібралися тут. Я закликала, Андріївська громада закликала сюди підійти. Звичайно, робочий день, не всі люди змогли, але я дякую всім тим, хто сьогодні тут. Я дякую тим людям, які, не дивлячись ні на що, кожного дня, втрачаючи свій час там особистий, вони вкладають свою душу і енергію В справу збереження історичного Києва. Зараз я хочу передати слово представникам Андріївської громади, щоб вони сказали слово. Потім я попрошу, оскільки ми тут, на Софіївській площі, щоб ми почали нашу акцію з гімну України, щоб вся країна все-таки долучилася до цього заходу і щоб донесена була інформація, що ми тут, що ми усвідомлюємо, для чого ми сюди вийшли, і ми закликаємо киян, закликаємо українців приєднуватися до боротьби за історію країни, за історичний Київ, за кожну ділянку Києва, чи це Харківський масив, чи це Оболонь, чи це інші там Солом'янський масив і все. Тобто кожна ділянка важлива, тому що це все наше спільне багатство, багатство киян, це наш прекрасний древній Київ. Передаю слово громаді Андріївського узвозу.
Сегодня активисты собрались на этой площади для того, чтобы напомнить еще раз гражданам Украины, киевлянам, гостям города о том, что мы не являемся собственниками нашего исторического центра. Мы музейные работники, мы обязаны сохранить это и передать своим детям и так далее. Мы на сегодняшний день можем видеть очень яркую картину на Андреевском спуске, которая еще не до недавнего времени была, скажем, цельным ансамблем, историческим ареалом, где не было новых зданий, где можно было прогуляться с семьей и окунуться в атмосферу старины. Много лет до сегодняшнего дня мы наблюдали, как разрушаются дома, которые сегодня им подписан смертный приговор. На сегодняшний день Андреевский спуск разделен на участочки и кусочечки, которые уже кому-то принадлежат. Что будет через 10 лет, очень сложно себе предположить. Мы не сможем уже прийти на эту улицу, чтобы отдохнуть душой. К сожалению, борьба очень сложная и, как нам уже удалось столкнуться, законодательно очень конфликтная. Нужно объединяться всеми горячими точками Киева, потому что на сегодняшний день один в поле не воин. Нам нужны силы, нам нужна энергия, нам нужна помощь. Присоединяйтесь, пожалуйста. Если мы не сохраним свою историю, таким образом мы можем потерять государство. Присоединяйтесь, пожалуйста.
Шановна громада, дякуємо за прекрасний виступ полум'яний. Зараз хочу надати слово голові громадської організації «Стоп свавілля». Це хлопці, які зараз підтримують нас в боротьбі по всьому місту за історичний Київ, за природу Києва, Юрію Федоренко, який скаже слово для всіх нас.
Дякую, Лідо. Доброго дня, шановна громада. Ліда вже сказала, голова громадської організації «Стоп свавіллю». Перше, що хочеться сказати, дякую вам сьогодні, що ви всі тут сьогодні зібрались. Я думаю, що чим більше буде проходити часу, то більше буде з'являтися тут народу, того що кожен українець, кожен київлянин має право жити в самій красивій європейській столиці. І наша сила в єдності. Ми повинні об'єднатися для того, щоб мати право жити в красивій столиці, а не загаджені різними забудовами. І ми не повинні дозволяти знищувати ту красоту, ту архітектуру, яка нам дісталась від пращурів. Тому я вам дякую, що ви зібрались. Ми сьогодні підтримуємо вас також, і ми підтримуємо не тільки в рамках цієї акції, ми підтримуємо взагалі по всім об'єктам, які будують незаконно. Тому, шановна громада, я вам дякую. Ми з вами, ви з нами, наша сила в єдинстві. Дай Бог, ми наведемо лад в цьому місті. Та не тільки в цьому. Дякую.
Дякуємо, Юрію. Зараз я прошу включити гімн України, щоб ми всі відчули спільне об'єднання. І далі ми продовжимо нашу акцію, наш мітинг. І зараз люди все підтягуються і підтягуються, бачу і журналістів, і активістів. Я прошу включити гімн України.
Дякуємо, дякуємо іноземним гостям за те, що підтримують нашу акцію, що разом з нами. Дякуємо вам. От саме для цих людей ми хочемо і для цих, і для нащадків зберегти наше прекрасне місто, тому що воно дійсно прекрасне, воно саме неймовірне, і це перлина всього світу, і ми це усвідомлюємо. Зараз підтягуються громадські діячі. Я хочу надати слово. Олена, скажете слово? Олені Терещенко Єськіній, громадський діяч, яка робить дуже багато для того, щоб зберегти історичний Київ.
Дорогі друзі, ми бачимо, що на наших очах наше рідне місто, на жаль, поступово втрачає своє обличчя. 142 тисяч пам'яток, які нам залишилися у спадок з часів Радянського Союзу, до державних реєстрів, на жаль, занесено лише 5 тисяч. Це 3,5%. Всі інші кинуті на призволяще. Те, що відбувається зараз в Києві, воно не витримує жодного логічного обґрунтування. Це повне будівельне свавілля. І під це зараз продовжується просуватися злочинний генеральний план імені Попова-Черновецького, яке громада та Київське віче зупинила у 12-му році, у 13-му, потім були невдалі спроби протягнути його у 2015 році, і зараз він легалізується поступово шляхом затвердження протиправних детальних планів територій. Так більше бути, звісно, що не може. Тому я дуже сподіваюся, що кияни все ж таки втрутяться в цей процес, тому що більше цього терпіти не можна. Вони дійшли вже до охоронної зони Софії Київської, до буферної охоронної зони Києво-Печерської лаври, до Андріївського узвозу. На наших очах трощать і знищують наші головні святині. Тому, дорогі друзі, ми мовчати не будемо. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Дякую.
Дякуємо. Надаю слово представниці громади Андріївського узвозу, громадській діячці Ользі Рудковській.
Я вітаю всіх, хто сьогодні зібрався на цій площі. І моя вдячність не просто як людини, і моя вдячність до вас як громадянки України. Справа в тому, що дійсно відбувається такий цікаво скомпонований сюжет, коли ми, громада Києва, коли ми, власники влади в цьому місті, не маємо жодних можливостей, жодних прав наполягати на своїх вимогах. Це доводить, власне, наше бажання, наша боротьба за збереження Андріївського узвозу в прямій формі. Справа в тім, що всі порушення, які відбуваються на території історичного середовища, багато активістів намагаються висвітлити, намагаються представити реальні документи, докази того, наскільки порушені закони, і, на жаль, наші вимоги абсолютно не сприймаються. Сьогодні десь в кабінетах Київської міської державної адміністрації чомусь без відома нашого, чомусь без згоди нашої переписується статут громади міста Києва, столиці. Пишуться концепції, які жодного разу публічно ніде, ніяким чином не розглядалися громадою, представниками громади. В цьому беруть участь кишенькові громадські організації, які фінансуються з бюджету, з наших грошей. І якісь робляться висновки, якісь робляться проекції на майбутнє столиці і на те, як ми зможемо, а я думаю, що в такому варіанті ми не зможемо впливати в подальшому на дії чиновництва. Я хочу на це звернути особливу увагу киян і слідкувати за цим процесом також, тому що 28 березня якась концепція нового статуту громади Києва буде вже вважатися розробленою і якимось чином так само кулуарно буде розглянута. А далі буде напрацьований окремими фахівцями статут. Прошу вас звернути на це увагу. Що ж стосується нашого історичного центру, ну, досвід спостерігання за тим, як розвиваються події останні 20 років, кожному з нас підкаже, що на сьогодні ми, оскільки ми не маємо жодних прав довести свої вимоги, ми маємо результати комерційних схем, суто комерційних схем, які підтримуються шалено адміністративним ресурсом. Я запрошую всіх небайдужих киян приєднуватись до громадських організацій, які хоча б організували цей мітинг.
Створювати свої нові форми протесту мирного громадянського, який нам дозволяє закон. Ми не хочемо діяти радикально, ми не хочемо бути під чиїмись політичними стягами. Ми хочемо довести в першу чергу чиновникам, що ми є владою у нашому місті. Використовуємо суто правові мирні форми доведення власних вимог і власних прав. Приєднуйтесь, шановна громада. Сьогодні дуже складно, дуже складно виборювати збереження унікальних наших пам'яток, таких як Софія Київська, як Києво-Печерська лавра. Ми бачимо от поряд буквально з майданчиком цього мітингу через дорогу ріг Софійської і Володимирської будівля просто виключена з реєстру пам'яток прямим шахрайським методом. У неї була адреса Володимирська, 1, стала Софійська, 20, і чомусь про неї забули як про пам'ятку. Таких прикладів дуже багато. По Володимирській вулиці будинок 41. Велика Житомирська, половина будівель відселена, не використовується, перебуває в приватній власності, руйнується просто на глазах, на очах. Ідемо далі. Мала Житомирська, половина вулиці так само стоїть в руїнах з невідомим кінцевим бенефіціаром. Звертайте, будь ласка, увагу на ці всі проблеми. Ми хочемо організувати загальнодоступну сторінку, мартиролог отаких от об'єктів. Я вже його так для себе назвала, сподіваючись при цьому, що ми зможемо подолати цю ситуацію. І ми будемо просто разом всі з вами збирати всю цю інформацію, збирати в свій власний реєстр, тому що офіційний реєстр Мінкульту нікому не доступний. І чиновник має повне право переписувати, виписувати своєю кишеньковою експертною комісією, міняти будь-в який спосіб склад цього реєстру. Пам'ятки ми можемо захистити тільки всі разом. Я в цьому абсолютно впевнена. І в першу чергу це потрібно робити нам, громадянам. Жоден чиновник при всіх змінах влади буде під впливом нових схем. На жаль, в Україні це поки що так. Я сподіваюся особисто, що ми спільно зможемо подолати цю ситуацію і спрямувати її суду в правове русло. Дякую вам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Разом ми переможемо! Дякую вам.
Дякуємо.